Всіх вітаю! Сьогодні ми практикуємо дихання Вім Хофа або Бхастріка Кумбхака. По-перше, подякуйте собі, що ви знайшли час для того, щоб займатися собою і своїм здоров'ям. Друге, що я хочу вам розповісти, це про техніку безпеки. Завжди робіть це дихання в безпечному місці, бо існує ризик, що ви можете втратити свідомість. Тому ніколи не робимо це в воді, за кермом або на високій поверхні, з якої ви можете впасти. В ідеалі або сісти на диван, або лягти. Тепер стосовно, як саме дихати. По-перше, ми дихаємо обов'язково діафрагмою. Для того, щоб зрозуміти, як дихати, кладемо руки сюди на поперек. І ваша задача дихати так, щоб ви відчували, як ви в цій зоні роздуваєтесь. Виглядає це отак. Тобто не треба дихати грудями, як це роблять чоловіки зазвичай. Тобто отак. Далі, що стосовно дихання. Вдих ми робимо на повні легені до упора, а видих ми робимо неповний. На видосі ми просто розслабляємо нашу діафрагму. Не треба робити от туди. Перше, з чого ми починаємо, це з того, що ми сідаємо і починаємо слідкувати за своїм диханням. Налаштуйтесь на практику і зверніть всю вашу увагу на нинішній момент. Спостерігайте за тим, як повітря проникає в ваші легені. Слухайте те, як реагує ваше тіло на кожен вдих і на кожен видих. Якщо ви відволікаєтесь на думки, нічого страшного, просто спокійно поверніть вашу увагу на ваше дихання, на ваше тіло, на рух вашого живота. Зверніть увагу на те, як ви почуваєте себе перед тим, як практикувати. Зафіксуйте і запам'ятайте це відчуття. Тепер поверніть вашу увагу на ваш живіт і сконцентруйтесь на диханні. Тепер переходимо до самої вправи. Раунд номер один. Вдих, видих, вдих, видих. Дихаємо на повні легені. Розслаблено видихаємо. Повний вдих, повний видих, повний вдих, видих. Продовжуйте і не робіть пауз між вдихом та видихом. Ми наповнюємо наше тіло енергією, киснем. Вуглекислий газ виходить з кожним видихом. Вдих і видих. Вдих і видих.
Відчувайте, як ваше тіло стає все легше і легше з кожним вдихом. Енергії все більше і більше. Не забувайте робити вдих на повні груди. Вдих, видих, вдих, видих. Вся ваша увага на диханні. Навколо немає нічого, тільки ви і дихання. Повний фокус. Повний вдих, повний видих, повний вдих, повний видих, повний вдих, повний видих. Відчуйте легкість у вашому тілі. Сфокусуйте всю вашу увагу на нинішній момент. Ви прийшли за спокоєм, за здоров'ям і силою. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. десять секунд. Видих, вдих, видих. Повільний повний вдих, повний видих і затримуємо дихання на видиху. Тепер ви знаходитесь всередині себе. Будьте в нинішньому моменті. Відчуйте легке поколювання. Відчуйте неймовірний спокій, наче весь негатив щез і весь світ став на паузу. Зараз тут тільки ви, ваш розум і ваше тіло. Зверніть увагу на ваше серцебиття і розслабтесь. Уявляйте, наче серце сповільнюється і заспокоюється. Тримайте дихання. Весь вуглекислий газ вийшов і вам не треба дихати. І тепер робимо повний вдих і затримуємо на п'ятнадцять секунд. Видих на три, два, один і повільно випускаємо повітря. Раунд номер два. На цьому раунді ми пришвидшуємо наше дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Роздувайте вогонь всередині себе. Не робіть пауз між вдохом та видихом. Повертаємось в глибини себе і пливемо по хвилям вдоху та видоху. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Все, що ми відчуваємо, це тільки вдих і видих. Відчуйте, як енергія тече через ваше тіло. Не забуваємо робити повний вдих і легкий видих. Вдих, видих, вдих, видих. Ви можете відчути, що ваша голова стає легше і легше. Це нормально. Продовжуємо робити вдих і видих, вдих і видих. Все більше вуглекислого газу виходить з нашої крові. Створюйте правильні кондиції для себе, для вашого здоров'я та організму. Вдих, видих, вдих, видих. Повний вдих, видих, повний вдих, видих. Ви можете відчути жар, або ви можете відчути навіть холод. Це нормально. Просто продовжуйте робити повний вдих, повний видих, повний вдих, повний видих. Тепер переведіть увагу на мене. Робимо глибокий повільний вдих і повний видих. Повний глибокий вдих, видих і затримка дихання. Зараз ви вже знаходитесь в іншому місці. Ваш організм повністю змінився. Ви знаходитесь глибоко в собі. Ваша кров перенасичена киснем та лужна. Відчуйте поколювання, відчуйте шум у тілі, відчуйте, як кров швидко біжить по вашим судинам. Ви дуже глибоко в собі. Зверніть увагу на те, як легко стало тримати дихання. Як спокійно і тихо у вашій голові. Весь ваш організм переключив всю його увагу на себе. Вас не турбують ніякі зовнішні обставини. Все, що ви відчуваєте, це повний спокій та тишу у вашій голові. Слідкуйте за своїми почуттями. Три, два, один. І робимо повний глибокий вдих і затримуємо дихання на вдиху.
Випускаємо повітря із легень. Повільно, повільно. Розслабляємо організм ще більше. Опускаємо плечі, розслабляємо обличчя та знаходимося у спокої. Раунд номер три. Пришвидшуємо наше дихання ще, але не забуваємо вдихати на повні-повні легені. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Заряджаємо тіло киснем. Видихаємо вуглекислий газ. Відчуйте, як тіло наповнюється енергією, як загострюється слух, зір, увага. Вас не турбує нічого, крім дихання. Ви в моменті, саме тут. Розганяємо організм все більше та більше. Відчуваємо все більше і більше легкості у голові та у вашому тілі. Тригеримо викид гормонів. Повністю керуємо нашим організмом. Повний контроль над нашим організмом. Отримуємо максимальний кайф від процесу. Відчуваємо задоволення всім тілом. Повний вдих, видих, повний вдих, видих. Наш організм занурюється все глибше і глибше всередину. Все більше і більше кисню, все менше і менше вуглекислого газу. Ви вже не відчуваєте жодного болю, ні фізичного, ні ментального. Вам настільки легко, наскільки це можливо. І робимо це все дуже просто. Глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих. Відчувайте повний контроль над вашим організмом, повний контроль над вашою нервовою системою. Ви більше не заручник ваших емоцій. Вам дуже легко, спокійно і немає нічого, крім дихання та вас в цьому моменті. Робимо глибокий вдих, повний видих. Ще раз глибокий вдих, видих і затримка дихання. Відчуйте, наскільки легко тримати дихання. Ви не відчуваєте жодного посилу на те, щоб дихати. Повний контроль тіла і розуму. Повний спокій і тиша. Тут тільки ви. Ви робите те, що здавалося неможливим. Ви знаходитесь у своїй підсвідомості і в парасимпатичному стані нервової системи.
Це ви прийшли сюди по бажанню. Ви відчуваєте те, що не відчували ніколи до цього. Звертайте увагу на ваші відчуття. Звертайте увагу на ваші проблемні зони. Відпускайте весь негатив, весь біль, всі відчуття і просто розслабтеся. Уявіть тепло або холод. Слідкуйте за тим, як реагує ваш організм на кожне ваше бажання. Тільки ви контролюєте ваш організм. Тепер зверніть увагу на ваше серцебиття. Уявляйте, як воно сповільнюється. Пульс все повільніше і повільніше, і ви знаходитесь глибоко в собі, і, можливо, навіть не чуєте мене зараз. Це добре. Робимо глибокий вдих і затримуємо наше дихання на вдиху. І тепер повільно, повільно видихаємо. Раунд номер чотири. Останній раунд. Тепер ми, друзі, йдемо все глибше і глибше. Туди, там, де ви ще не були. Туди, там, де ми повинні бути. Відпускаємо будь-який стрес, як вітер, котрий ми видихаємо. Дихаємо. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Уважно слідкуйте за своїм самопочуттям. Слідкуйте за тим, як вам стає легше і легше. В цей момент кров стає дуже лужною. Ми створюємо середовище, в котрому можливе тільки здоров'я, сила та дух. Вдих, видих. Вдих, видих. Контролюйте своє дихання. Контролюйте свій організм, свою ендокринну систему, свою нервову систему. Ви в повному контролі над своїм організмом. Сила розуму над фізикою. Сила розуму над матеріальним. Для вас тепер можливо все, що завгодно. Ви сильний, ви дихаєте, ви живете. І ще раз робимо повний вдих, видих, повний вдих, видих. Все скоріше і скоріше. Повний вдих, видих. Прискорюємося. Накачуємо себе максимально киснем, наскільки це можливо.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Повний вдих, повний видих. Знову повний вдих і повний видих, і затримка дихання. Зараз ви відчуваєте великий сплеск енергії в організмі. У вас шумить тіло, у вас скорочуються судини, у вас поколює пальці та кінцівки. Ви знаходитесь повністю всередині себе. Ви відчуваєте кожен рецептор, всю вашу нервову систему і сигнали, котрі йдуть по ній. Вас вже тут немає. Ви глибоко у собі і у своїй підсвідомості. Тиша, спокій, серцебиття. Відчувайте, як працює ваше тіло, як воно працює для тебе, як тече кров та життя через твоє тіло. Повне розслаблення, повне розслаблення, повний контроль над своїми думками, емоціями і тілом. Тепер жодні обставини не можуть ніяк на тебе вплинути. В цьому моменті немає нічого, крім твого контролю над своїм тілом. Ще трошки, ви великий молодець. П'ять, чотири, три, два, один. І робимо глибокий вдих. І тепер дуже повільно видихаємо повітря з наших легень. І повністю розслабляємо наше тіло.
І в кінці коротка медитація. Сидіть у спокої з закритими очима. Спостерігайте, що відчуває ваше тіло. Зверніть увагу, наскільки ви спокійні і наскільки ви спокійно дихаєте, як повільно стучить ваше серце, як повільно ви дихаєте. Тепер зверніть увагу на точку між вашими бровами. Направте уявний сонячний зайчик в цю точку. Відчувайте тепло і дотик сонця. Тепер опускайте цей сонячний зайчик все нижче і нижче. Відчуйте кінчик носа, відчуйте ваші губи, ваше підборіддя, ваше горло і ваше серце. Уявіть, як цей сонячний зайчик гріє ваше серце. Тепер опускайте зайчик все нижче і нижче, до живота. Відчуйте свій пупок. Відчуйте низ живота. Тепер зверніть увагу на ваші долоні. Чим тепло, чим холодно. І тепер переведіть увагу на ваші ступні. Відчуйте, як легко їм, і відчуйте, як легко всьому вашому тілу. Відкривайте очі, робимо потягусі і відчуваємо великий кайф у всьому тілі.
Ну і, власне, вся практика. Її можна робити самому, не рахуючи час. Найголовніше, щоб ви продихались до того стану, коли у вас буде легка голова. І тримати дихання на видоху треба до того часу, поки не захочеться вдохнути. Після вдоху п'ятнадцять секунд. І насправді, якщо ви будете так практикувати кожен день, то ви забудете взагалі, що таке хвороби. Дякую, що ви зі мною зробили цю вправу. Всім бажаю гарного дня, гарного здоров'я і нехай вам сьогодні щастить!